Всім привіт! Мене звати Віталій, я радий вас вітати на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео ми з вами порівняємо два великих магазини. За думкою багатьох, вони досить дешеві. І сьогодні ми подивимося, який ж з них справді дешевший, справді вигідніший, справді щось дозволяє зекономити за місяць, за рік. Я вам все порахую. Я зараз знаходжуся в Канаді вже півроку, гуляю з донькою Евеліною. І для тих, хто вперше, в мене на каналі є багато корисної інформації, якою ви можете скористатись, тому не забудьте підписатись і написати коментар з вашою вподобайкою. Це буде взагалі супер. До речі, хотів вам показати ось цей такий білий клен якийсь, він такий ніби жовтий і дуже красивий. Це, напевно, якийсь їхній вид. Один із видів. У них ж тут багато є червоний, різних кольорів, різних розмірів листків. А тут, бачите, такі маленькі листочки. І він такий світлий і дуже класний, мені дуже подобається. Так от, всі ціни в цьому відео будуть актуальні на кінець серпня місяця двадцять третього року. Враховуйте це, будь ласка. Також в мене на каналі є традиція, я відповідаю на коментарі підписників. І це відео не є виключення. Якщо ви хочете, аби ваш коментар потрапив у відео, пишіть його під останнім відео на каналі. І якщо цей коментар буде дуже активний, там буде якась дуже велика перепалка, всі будуть дуже сперечатись, або, не знаю, цей коментар буде просто доречним до теми відео, то я оберу саме ваш коментар. У всіх є рівні шанси. Так що пишіть, буду радий бачити всі коментарі, тому що я читаю всі коментарі без винятку. І так, коментар Борис Лисенко пише: Канада новоприбулих обнуляє. Якщо ти десь мав якийсь рівень життя, статус, то по приїзду випав до, та- до такого. Психологічно це тяжко. Якщо не мав, welcome, все нормально. Так, це правда, Канада обнуляє дуже сильно. Обнуляє ваш статус, обнуляє ваш досвід роботи, обнуляє, не знаю, все, що ви можете собі уявити, все обнуляє. І ось дивіться, те, що я вам показував, відео попереднє, у нас був дуже сильний шторм, я б сказав. Ось ці всі маленькі дрібні гілочки, Це все градом посікло, і вітер розносив ці гілки. Це виглядало як реально якесь ніби, ніби вже починається торнадо. Тому що ці от ці гілочки, дуже багато сміття з листя. Це все посохше листя, яке відрізав град. До речі, град побив мені авто, і я не знаю, що мені робити. Я вже їздив в ем пі ай, казав, що от мене із всіх деталей, які є, цілі тільки ліва дверка передня, ліва дверка задня і ліве переднє крило. Все. Решта деталей, все зіпсовано. Все побито градом. Так ніби потрошки молоточком поцюкали. Так що не знаю, що робити. Можливо, щось вийде зробити, а можливо, вони скажуть, що ми даємо тобі три тисячі, віддавай авто, ми його списуємо. То, звичайно, від такого я відмовлюсь, просто буду їздити далі. І так, будемо ми зрівнювати самі звичайні продукти. Я написав таку маленьку продуктову корзинку і старався підібрати продукти максимально схожі. А молоко, до речі, один в один, навіть один той самий виробник. Так що е- будемо намагатись щось з цього зліпити докупи. Подивимось, як в нас це вийде і де буде все ж таки дешевше. Починаємо з Costco. До деяких продуктів є фотографії, до деяких їх не буде, а можливо будуть тільки без цінників. Тому просто, щоб ви бачили, що це за продукт, будуть звичайні фото. Перший наш продукт – це курка без кістки, ось така. В Costco вона коштує чотирнадцять дев'яносто дев'ять за кілограм. В Суперсторі вона коштує вісімнадцять сімдесят два за кілограм. Так що Costco дешевше. Наступне курка стегна. В Costco вона коштує вісім сорок дев'ять, в Суперсторі одинадцять доларів. Хліб один кілограм. Е, я завжди буду старатись вам казати ціну за кілограм або за літр, тому що в Costco великі порції, і вони будуть трішки дешевші. Але я в Суперсторі також намагався вибрати максимально велику порцію, аби ну, хоча б якісь шанси дати. На рахунок хліба. Цей хліб, який я порівнюю в двох магазинах, в нього є буханки по сімсот грамів і по дев'ятсот грамів. В Costco є ось такі пачки, як на фото, там, де по дві буханки в одній пачці. Тобто ви не можете купити одну буханку хліба, ви купляєте обов'язково дві. Ви можете придбати дві по сімсот або дві по дев'ятсот. В Costco я порахував і зробив фото хлібини там, де по сімсот грам. Хоча в Суперсторі я фотографував хлібину там, де дев'ятсот грам. Це означає, що це не самий дешевий хліб, який є в Costco, тому що якщо брати там, де два по дев'ятсот, він буде ще дешевший за ціною на кілограми.
Так от, це мене здивувало, тому що різниця в ціні за кілограм на хліб е, ну, реально відрізняється сильно. Е, в Costco це ціна три двадцять один, а в Суперсторі шість десять. шість доларів десять центів. А там три двадцять один. Майже в два рази. Майже в два рази. три долари різниця на кілограмові. Це <laughs> реально, реально сильний відрив в користь Costco. Так що продовжуємо далі. Огірки плюс-мінус в таку саму ціну в обидвох магазинах. Огірки в Costco чотири тридцять дев'ять за кілограм. Огірки в Суперсторі, там поштучно вони продаються, і на ціннику також пише ціна за штуку огірочка. Пф, і, але ж я зміг вам все одно це порахувати, тому що я зважив ці огірки, і вийшло, що там кілограм сто десь так. Виходить, ціна за кілограм чотири тридцять. В Costco це чотири тридцять дев'ять. Ну, тобто дев'ять центів різниці на кілограмові, це, можна сказати, однакова ціна, це не три долари різниці. Помідори. Трішки є різниця, невелика. В Costco це ціна чотири дев'яносто чотири, в Суперсторі три шістдесят вісім. Молоко. Один виробник, одна бутилка. Однакова жирність, все однаково, повністю. В Costco ціна за це молоко долар тридцять чотири, в Суперсторі долар п'ятдесят. Мається на увазі ціна за літр, тому що е, ціна... Що таке? Що таке? Ага. Тепер ми будемо йти так, тому що вона не хоче вже їхати у візочку. Так, так. І так, ціна за літр ось така, але якщо взяти ціну за баклажку, то різниця в п'ятдесят сім центів за ось цю баньку. Далі у нас йдуть курячі яйця, білі великі, і я подивився в Costco, там в них вказується не кількість яєць, а якось за якісь штуки незрозумілі. Я все перерахував. Виходить за десять яєць в Costco три п'ятнадцять, а в Суперсторі три двадцять шість. Різниця невелика, так що можна сказати, що ціна майже однакова. З макаронами також є нюанс, тому що в Costco це класні макарони італійські, там їх декілька видів, і така ціна, а в Суперсторі це самі дешеві, no-name фірма, самі дешеві макарони. До речі, no name це так називається фірма, так що такий бренд.
І це самі дешеві макарони, тобто це самий-самий-самий низ по всьому, там по якості, по ціні і так далі. А в Costco це далеко не самий низ, але досить вигідно, і із тих, що я знайшов в Costco, це, напевно, самі дешеві. І так, ціна в Costco за макарони три одинадцять за кілограм. Ціна в Суперсторі два двадцять п'ять за самі дешеві макарони фірми No Name. Виходить в Суперсторі дешевше, але я ж кажу, якість там буде відрізнятись, тому хм, не знаю. Якщо знайти схожі якісь такі макарони, і італійські там в Суперсторі, я думаю, що Суперстор знову програє по ціні. Так що, але не будемо звертати на це увагу, будемо дивитись на те, як є. Наступний наш лот – це сир моцарелла. І в Суперсторі продається сир моцарелла, який він називається піца сир моцарелла, типу як для піци. Я не знаю, чи буде різниця по якості, тому що в Костко я дивився на звичайний сир моцареллу, той який смачний, який можна там поїсти, сісти. А той, який для піци, можливо, він по якості буде відрізнятись, так як сири для піци, знаєте, вони такі, ну, не дуже. Типу, печені нормально, а сиренькі їсти, ну, таке собі. Тому це потрібно враховувати. Так, буду вам, напевно, знімати краще дорогу, тому що мені досить важко з малою знімати вам все, і себе, і ціни говорити. Так що сир моцарелла, а, до речі, потрібно врахувати те, що в Суперсторі діє знижка в один долар за ту пачку. Е, тому враховуйте, це ціна зі знижкою вона така. Тобто без знижки вона буде ще вищою. А виходить ціна в Костко тринадцять доларів за кілограм за сир моцареллу. І ціна в Суперсторі п'ятнадцять доларів двадцять три за кілограм з урахуванням знижки. Ну і як завжди, я не встиг вам все зняти за прогулянку, тому продовжую вдома максимально швидко. І так, зупинились ми на останньому продукті, це банани. Ціна в Costco долар сорок шість, ціна в Суперсторі долар п'ятдесят два, різниця не така вже й велика. І тепер, аби це все підсумувати, якось подивитись різницю на чек, на корзину, я вирішив зробити ось так. Курка без кістки один кілограм купимо. Далі курка стегна купимо два кілограми. Хліб купимо один кілограм. Огірки два кілограми, помідори два кілограми, молоко купимо один літр тільки. Яйця купимо двадцять штук, макарони купимо два кілограми, сир моцарелла купимо по кілограмові, ну просто кілограм.
І банани купимо три кілограми. Ось така корзинка в Costco нам вийде вісімдесят п'ять доларів вісім центів. Така сама корзина в Суперсторі виходить дев'яносто п'ять доларів дев'ять центів. десять доларів різниці просто на продуктах. Коли я знімав це відео, до мене підійшов один чоловік, його звати Андрій. Він також сюди з сім'єю прилетів у Вінніпег, і він сказав, що він мій підписник. Тому Андрій, який у Вінніпезі з Запоріжжя, якщо я не помиляюсь, привіт, дуже дякую, що підійшли. Це було дуже приємно, для мене це багато значить. Одного разу мій друг Назар сказав, що він скупляється у Walmart, тому що там ціни одразу з податками. Я трішки не зрозумів цього приколу і сам в Costco, коли купував, також купив м'ясо і хліб. Все. Ми їхали туди взагалі заради хот-догів. Я помітив, що у чекові не було податку. Тобто те, що писало на ціннику, те я і заплатив. Я звернув на це увагу. І почав шукати інформацію, як це відбувається. Як виявилось, я знайшов цю ж інформацію на канадському форумі. Там було написано, що товари першої необхідності не оподатковуються дванадцятьма відсотками в Канаді. Ну, саме в Манітобі, ну і взагалі по Канаді така ж сама система, тобто без податків. Якщо ви купуєте сире м'ясо курки, це товар першої необхідності. Якщо ви купуєте курку гриль, вона вже приготовлена, і ви її можете вже з'їсти. Типу, це як додаткову вам послугу зробили. Ну, ви ж могли приготувати сире м'ясо. Так що це не перша необхідність, і тут на курку гриль буде дванадцять відсотків податку. Далі хочу трошки розповісти вам ще про переваги Costco. Це вже, напевно, виглядає як реклама. Costco, де мої бабки? І так, хот-доги і піца в Costco. Ну, пф, просто пушка. Долар п'ятдесят, ну плюс податки. Це виходить хот-дог плюс стаканчик для напою. І ви вже набираєте там, що ви хочете, скільки хочете. Піца два двадцять п'ять. Коротше, берете піцу, берете хот-дог, вам дають ще стаканчик. Це все виходить чотири п'ятдесят разом з податками, чотири п'ятдесят два, здається. І ви так наїдаєтесь, що це просто, ну, капець. Я ще з'їдаю, Вікторія не доїдає, жодного разу не може доїсти піцу і хот-дог. Тому спробуйте. Це реально дуже калорійно, дуже ситно, коли вам потрібно дешево і смачно перекусити. Ну, на ці гроші це смачно. Так що, е, як плюс, дуже класно. Наступним плюсом е, буде Costco, це заправка. Е, є також е, заправка від пі сі, оця картка, яку видає Суперстор.
В них там єдина мережа, Суперстор, Фрешко чи ще там щось, я не пам'ятаю, вони там разом йдуть. Ви також можете заправляти і використовувати цю картку на заправках, які співпрацюють з Суперстором. Але ось дивіться, в мене просто один друг, він каже, що він так заправляє, йому виходить також дешевше один літр на десять центів. Але ось дивіться, в мене також є заправка ось ця. Ось я заправився на сімдесят шість доларів. Це повний бак, це приблизно, це сорок вісім літрів має бути, тому що мені дали чотириста вісімдесят пунктів. Дається по десять пунктів за літр. сорок вісім центів мені повернулося з повного баку, з сорока восьми літрів. Заплатив я за це сімдесят шість доларів. Хай п'ятдесят центів, хай пів долара. Пів долара мені повернулося. А якби я заправився в Костко, я б зекономив п'ять баксів. п'ять баксів проти п'ятдесяти центів. Мій друг заправляється на заправці Mobil. Mobil один, здається, правильно. І ось там він каже, що більше дають пунктів. Ну, але я цього не перевіряв, і, можливо, це так і є. Просто в нього немає конкретного якогось варіанту. Він заправляється і він не знає, скільки йому дають, скільки він літрів заливає і скільки він отримує конкретно за один літр пунктів. Так що давайте відштовхуватись від того, що є в мене, те, що я сам подивився, порахував, і виходить, що заправка в Costco це вигідніше. На кожних ста літрах ви економите десять баксів. А якщо у вас бак на п'ятдесят літрів, як в мене, то кожна заправка це п'ять доларів дешевше, ніж будь-де у Вінніпезі. Якщо порахувати так, як я їжджу, в мене чотири бака, десь двісті літрів виходить в місяць, то за рік я економлю приблизно двісті сорок доларів. А картка в Costco коштує сто двадцять баксів і дають дві картки на сім'ї, типу як для двох дорослих. В цих сто двадцять баксів це є дорожча картка, там є за шістдесят, але в цю дорожчу ми взяли чому? Тому що в неї є кешбек. Кешбек, е, я не пам'ятаю скільки відсотків, але я рахував разом в парі з їхньою кредиткою, яку вони також вам будуть пропонувати оформити від сі ай бі сі банку. Разом це виходить біля п'яти відсотків кешбеку з кожної покупки. Е, не входить в кешбек, е, паливо, не входить алкоголь, та не входить, здається, дитяче харчування чи памперси, щось таке. Я не пам'ятаю точно. Е, Отримаєте картку, <laughs> подивитесь умови, але в будь-якому випадку навіть на продукти п'ять відсотків ще додатково буде вам повертатись. Картка тільки на заправці, якщо в такому темпі, як заправляюсь я, відбивається за півроку. Це не враховуючи економію з кожного чеку, яка буде в порівнянні з Суперстором. Так що ось таке вийшло відео. Виходить, що Costco реально вигідніше, реально дешевше. Навіть з урахуванням того, що Costco має е, платну карточку клієнта, яка коштує шістдесят доларів без кешбеку або сто двадцять доларів з кешбеком, яку я, до речі, рекомендую краще взяти цю, особливо якщо у вас ще є заправка, автомобіль. Без цієї картки вас в магазин не впустять, ви не зможете заправитись на їхній заправці без цієї картки. Тому е, є сенс купити дорожчу картку, отримувати додатковий кешбек. Якщо ж порахувати за рік, скільки ви зекономите в Costco, я вважаю, що це буде досить така добряцька сума, тому подумайте над тим, чи варто вам картка Costco. Я думаю, що картка Costco є обов'язковою для великої сім'ї, тому що там великі порції, ви купляєте завжди багато. І я помітив, що там роблять покупки в основному люди, які приїжджають на траках, вони, напевно, живуть за містом і купляють на дуже багато часу. Там багато що морозять, щоб так часто не їздити в місто, напевно, не знаю. Чомусь в мене таке враження. І єдиний мінус Costco – це в тому, що там менший вибір, реально менший вибір товару. Вам доведеться вибрати щось із трьох. Наприклад, там тільки приблизно п'ять варіантів туалетного паперу, все. Він закінчується, вибір. І так багато в чому. Досить вузький вибір. Але все ж таки можна щось знайти. В Суперсторі це більше схоже щось на магазин, більш таке релаксове, можете походити, подивитись, воно більш естетичніше виглядає. В Суперсторі ви відчуваєте себе як в магазині, в Costco ви відчуваєте себе як на оптовому складі. Він і вигляд має зсередини як склад, просто стоять палети з товарами, і ви ось з цих палет берете. Там десь щось, якісь холодильники, десь щось там туди-сюди. Ну, таке. Але в цілях економії, так, це класний варіант. Задумайтесь над цим. Я надіюсь, це відео було для вас корисне і допоможе комусь визначитись, де робити регулярні покупки на майбутнє на постійній основі. І нехай ваші кошти не покидають ваші кишені так швидко.
Як це зазвичай відбувається в Канаді. Побачимось, почуємось в наступних відео. Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Чат в телеграм-каналі. Заходьте також внизу в описі під відео. Там вам допоможуть не тільки я, є і багато інших людей, на вже сто п'ятдесят людей в тому чаті. Чат без ніяких правил. Хтось з людей, напевно, стикався з чимось, відповідь на що ви шукаєте. Будемо раді бачити кожного. Бувайте!